Всім привіт-привіт! Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні мені друг ще допомагає. <laughs> Зайчик, зайчик з Аврори допомагає мені знімати відео. Сьогодні хочу вам показати, що я вполювала в Єві. Були супер акції і ще й кешбек вісімдесят відсотків. Ну, звичайно, я коли бачу кешбек, я ніколи не проходжу мимо, тому що якщо там ще й товари, ті, що мені потрібні, я тоді нагрібаю. Якраз це такий час, потрібно запасатися. Тож, почнемо. Були дуже гарні ціни на мило. На мило Greenway. Я вже якось казала, що я їх дуже часто купую. Це бюджетне мило. Мені що подобається, здається, тридцять шість гривень коштує літрова запаска. І щось в районі. А давайте я зараз повернуся і скажу вам точно, скільки це все коштувало. Трішки обманула я вас. Літровий, літрова запаска коштувала тридцять дев'ять дев'яносто дев'ять, а чотириста п'ятдесят мілілітрів коштувала двадцять п'ять сорок дев'ять. Ні, це двадцять п'ять двадцять дві дев'яносто дев'ять банан. І ось я ще брала запаску з... Так, не падай. Не хоче диня стоять. От негодяйка. Так ось, диня коштувала двадцять п'ять сорок дев'ять. І ось це все. Ще я взяла, вирішила обновити баночки для мила. Це коштувало тридцять чотири, тридцять дев'ять дев'яносто дев'ять і тридцять чотири дев'яносто дев'ять. Коротше кажучи, я нагребла мила. Мені здається, що цього мила нам вистачить на рік. Хоча я дуже можу помилятися, тому, якщо, тому що якщо діти добираються до мила і починають мити руки, то у нас десь третина банки <laughs> цієї закінчиться дуже швидко. Але аромати у Greenway дуже класні. Вони якісь приємні, вони не, на, не, не, різуть, не ріжуть в носі, солодкаві. Мені дуже подобається. Причому мило не сушить, гарно піниться, воно густе, воно не таке, як водичка. От деякі бувають дешеві мила, ну ти його в, в руку набрав і що ти брав, що ти не брав. Гарне мило. Якщо бачите на акції, а ще є кешбек, то я вважаю, що це просто гріх не набрати мила, та ще й в такій кількості. Трішки поправила, щоб гарніше виглядало в екрані. Ну, ви вже зрозуміли, що я людина акція, людина знижка, тому де саме дешевше, <laughs> туди я піду. Так, був у мене підключений кешбек ще на е, Як це правильно називалось? На речі за по догляду за домом чи для миття дому. Ну, я знаю, що в Єві є така фішка, що ви можете а, підключати два кешбека і купувати, і купувати ці товари а, протягом місяця, і вам повертається двадцять п'ять відсотків. Тож, я вирішила, все-таки в мене була підключена ця графа, думаю, візьму щось для миття посуду. Це український виробник. До речі, я не сказала, Greenway теж український виробник. Ми ж підтримуємо українське. <laughs> Ось. Взяла ось такий засіб для миття посуду, ніколи не користувалася, але подивилася, що тут на основі харчової соди, ще й Made in Ukraine, думаю, треба взяти, спробую. Така баклажка коштувала шістдесят шість гривень. В принципі, для, для літри це доступно. Спробую, скажу вам, як він у використанні. Ще трішки поправила. Думаю, тепер дуже красиво. <laughs> Давайте повертатися до покупочок. Так, на наступний день Єва розщедрилася на кешбек, на маски, маски, шампуні і кондиціонери для волосся на, від ezumi. Я подивилася, гарна ціна на цей, на цю масочку, тим паче п'ятсот мілілітрів. Думаю, треба брати. Якщо ще й кешбек, то у мене є від ezumi маска меншого об'єму, жовтенька така, і є ще кондиціонери для волосся, зелененькі такі. Мені дуже подобається. От корейський догляд, він що для обличчя, він якийсь такий цікавий і дійсно працює. Не все, є деякі виключення, але процентів вісімдесят п'ять він працює. І працює якось так, що ти і не очікуєш, що буде такий результат. Так само і ситуація з доглядом за волоссям. Мені дуже подобається, як працює ezumi. От він не, не жирний такий відчуття, він начебто і не такі густі у них засоби, але дуже гарно доглядають за волоссям. Тому хочу спробувати ще ось цю масочку, це піде поки що в запаси. Я зараз закінчую ще інші маски для волосся. Як використаю, то обов'язково залишу відгук. Але зараз скажу, скільки точно він коштував. Так ось, він коштував триста сімдесят чотири гривні і двісті дев'яносто дев'ять гривень мені повернулося кешбеком. Тобто на наступну покупочку можна назбирати такий кешбек і купити якісь ваші побажаночки. Я частіше так купую парфуми. Кому цікаво, ці, цей кешбек можна використати навіть на люксові парфуми, які є в стаціонарному магазині Єва. Я цей лайфхак, коли дізналася, то тепер так і користуюся.
Ну і ще одна покупочка, це те, що взяла в стаціонарному магазині. У них теж була якась акція, і ось цей бі бі-крем коштував сто чотирнадцять гривень. Я просто коли побачила це, я не повірила. Такі ціни бувають лише коли там строк придатності залишилось два-три місяці. Вони тоді роблять такі знижки. А тут до якого? До кінця двадцять шостого року. Щас, щоб побачили. До дев'ятого нуль десятого двадцять шостого року я ще його не розпаковувала, тому що я такі бібішки люблю використовувати влітку, щоб не наносити а, крем з ес пе еф, можна таки бібішкою наносиш, і тон вирівнюється, і краще виглядаєш, ну і ес пе еф є. А тепер покажу я вам те, що замовила на самій Єва точка ю а. Я не знаю, чим вони нас так балують, тому що іноді такі акції бувають, ти дивишся і думаєш, ну там якийсь підвох, ну не може стільки це все коштувати. Тож, зайшла я якось так випадково на Єва точка ю а. Я давно слідкувала за тональними засобами від Eveline. Я вже говорила, що я дуже люблю цю марку. І я слідкувала за ось цим тональним засобом і консилером, тому що цього мені не вистачало. Так ось. В... Раніше була найнижча ціна на цей тональний сто вісімдесят вісім гривень. А тут я заходжу, дивлюся, а він коштує сто шістдесят сім. Ну, я так розумію, це щось Єва дуже щедра, треба брати. Тим паче, що я за ним слідкувала, так, стільки слідкувала, дивилася за ціною. Тож я взяла цей тональний крем, я ще, ще, до речі, і не відкривала. Мені цікаво, хоч тут по... Ну, ага, пустеньке. Давай. Не будемо тебе чвакати багато, тому що іноді в тестерах як... Ой, який ти класний. Дивіться, як він вирівнює гарно. Я пам'ятаю, коли в магазині його спробувала, думаю, ну я хочу його. До речі, вам видно хоч щось? От він так вирівнює, він так гарно виглядає. І шкіра одразу так блистить, наче після хайлайтеру. Гарна річ, довго придивлялася до нього. Хочу, хочу спробувати, подивлюся, як воно буде на обличчі. Чула відгуки, що для комбінованої шкіри досить гарно підходить. Виглядає естетично, як я люблю. Ой, цей звук супер. Тож придбала і тепер довольна як слон.
Так, і ще придбала ось такий консилер. Теж на нього дивилася, довго на нього дивилася. Але скільки він коштує в магазині, він там щось під, під двісті гривень. Ну, не знаю, я не готова щось за Eveline платити такі гроші, а інші консилери щось якось мені не приглядаються. У мене вже така колекція Eveline, що... До речі, якщо вам цікаво, я б зняла просто моноогляд на ті речі, які в мене є від Eveline. Можливо, це було б вам цікаво. Напишіть, будь ласка, в коментарі. Так ось, купила консилер, це такий самий колір. Я, до речі, не сказала, в мене десятий, нуль десять і нуль десять. А ну, давай тебе десь ось тут. Ну, ти, конечно, такий біленький дружок. Давай тебе. Ох, як ти. Ой. Ну, подобається мені сама формула. Трішки щось забувається в пори. Ну, я думаю, якщо використовувати спонж, от так. Я от, до речі, замітила, якщо у вас також є така проблема розширені пори на обличчі, використовуйте спонж. І просто в, в такими вбиваючими рухами, і тоді проблем з западанням в пору, в пори, <laughs> пор, в пору, в пори не буває. В мене лише такий метод працює. Так ось, купила ще такий консилер. Боже, як вони естетично виглядають. Ну, такі гляньте. Ну, такі баночки, от, от просто воно стоїть у тебе на столику, ти от використовуєш його. О, якщо воно ще й працює, якщо воно ще й гарне по якості, ну, це те, що доктор прописав. Ще взяла, побачила, шістдесят сім гривень, до речі. А, я не сказала, консилер сто одинадцять коштував. А, і ще взяла ось такий фіксуючий гель. Ану, фокусуйся, дружок. А, фіксуючий гель для брів. Я його постійно беру. Останній раз я його брала десь півтора року тому. Він тоді коштував п'ятдесят п'ять гривень, а тепер я його знайшла за шістдесят сім гривень, тому що Єва пропонувала мені його купити за сто десять чи за сто гривень. Ну, я так подумала, що такі гелі, ну, вони не коштують стільки. Я не бачу резону <laughs> купувати за такі дорогі речі. Тому я завжди очікую знижку, і як тільки знижка з'являється, тоді одразу й беру. Так, і ще взяла ось таку пудру. Мені не вистачало закріплюючої пудри.
Full H D Soft Focus Effect Translucent Mineral Loose Powder. Знаю, що гарні на неї відгуки, що вона прозора. Мені подобається такими пудрами фіксувати консилери або тональний крем під очима, він тоді не скатується в якісь там, можливо, морщинки з'являються, або пори, або ще щось. Гарна річ, мені дуже подобається. Тим паче, а до речі, скільки коштувала ця? Де в мене чек був? Ось ця пудра коштувала, там щось теж бюджетно, порівняно з повною ціною. сто п'ятдесят одна гривня. Ну, я вважаю, що це дуже гарна ціна. Треба таке брати. Коли бачиш акцію, біжи, бери. Ну, і вишенька на торті. Я ж кажу, Єва нас балує. А мені в подарунок дали ось таку сироватку. Illuminating Serum with сім відсотків Smoothing Complex, прикольно сказала. Beauty and Glow, Give Me More. Переслухала, мабуть, Брітні Спірс. <laughs> Give me more. Так, тут іще ж стоїть пломба. А ну, може, ми знизу відкриємо. Прикольно, от прикольно вони роблять, дивіться. Тут у нас стоїть пломба, а внизу, ну, якби, а зачем тут пломба? Ну, нормально все, все хорошо. Ми ж знизу не можемо відкрити, подивитися. Просто геніально. А ні, а ні, а ні. Давайте раді чесності, раді, ось пломба стоїть. <laughs> А я вже хотіла сказати, що вони нас за дурачків тримають. Ну тоді якась, а як же ж тебе тоді так відкрити? Бо в мене ножиць немає ніде. Давай вже знизу, так знизу. Так, як воно виглядає? У мене були раніше, та ну ти вийдеш чи ні? Давайте я зараз відкрию, бо це надовго. Ось так виглядає сироватка. Така манюнька. Так ось, вона мені була в подарунок. Мені Єва подарувала за те, що я купила ось чотири продукти від Eveline. Я так розумію, там повинно, треба було щось купити на певну суму. Мабуть, на чотириста гривень або на триста п'ятдесят. До речі, наскільки? Мабуть, триста дев'яносто дев'ять. А, і ось такий, ось така сироватка. Я колись читала про неї, от, до речі, я тепер згадую, що в неї, а ну давайте ось ви побачите. Бачите, в неї блискітки є всередині. Тобто це не пляшечка така, це сама сироватка.
Угу. Строк придатності гарний, десь півтора року, так що, в принципі, нормально, є час використати. Ну, ось ці блискітки. Я пам'ятаю, що я колись придивлялася до цієї сироватки, мені було цікаво, що це таке. В Єві вони дуже часто були на знижках. І писали дівчатки, що ось ці блискітки іноді забивають пори. Ну, буде видно, буду пробувати. Тим паче, це все в подарунок. У мене були інші сироватки від Eveline. Була синенька, та, що для проблемної шкіри. Безтолкова річ. <laughs> Я навіть не зрозуміла, навіщо вона мені здалася. Тому що вона робила нічого. Ну, от просто нічого вона не робила. Вона повинна була боротися з розширеними порами, з комедонами. Вона просто трішки живила шкіру і все. Нічого не зникало, нічого не, не додавалося. Ну, на цьому вже дякую. Тому що деякі сироватки, ті, що націлені для проблемної шкіри, вони можуть ще тільки додати прищиків та комедонів. Вона такого не робила, але вона в іншому нічим не допомогла. І взагалі я дивилася по сироваткам, там кому як повезе. Деякому сироватка з вітаміном С від Eveline дуже допомагала. Я використовувала, теж її не зрозуміла. Як кажуть, що робила, що радіо слухала. Ну, то таке, це сугубо індивідуально, комусь щось підходить, комусь щось не підходить. Ну, і я не знаю, це показувати, не показувати. Мені не вистачало чотири гривні до безкоштовної доставки в магазин. Взяла ще й серветки. <laughs> Ось такі в мене покупочки. Ну, просто людина знижка. Я іноді просто диву даюся. У мене чоловік завжди сміється, що я скрізь вишукую знижки, і якщо є знижка, то мені обов'язково туди потрібно зайти. Тож, дивіться, дивіться, слідкуйте за сайтом Єва. Це не реклама, хоча мені здається, що це так звучить. Там можна дійсно знайти бюджетні, гарні знижки на товари, на те, що вам хочеться. Іноді знижки бувають просто неочікувано великі. Ну і слідкуйте за кешбеком, тому що я думаю, що це дуже гарний спосіб зекономити і купити наступну свою побажаночку з, з п'ятдесятивідсотковою знижкою. Ну, п'ятдесят відсотків ціни лише списуються бонусами. Але це супер. Супер. Дякую, Єва, що даєш таку можливість купувати. Я сподіваюся, вам було цікаво зі мною. <laughs> Ви теж посміялися, відпочили. Ставте вподобайку, якщо вам це сподобалося. Підписуйтесь на канал.
Коментуйте, скажіть, як вам мої покупочки, що ви використовували, що ви, що ви думаєте про ось цей засіб для миття посуду. Мені цікаво, як наші українські виробники, що вони, що вони творять, <laughs> як воно по якості. Що у вас було, що ви думаєте про сироватки від Eveline, можливо, вам подобається. Поділіться, будь ласка, в коментарях. Тож, всім гарного настрою і всім па-па!